Оформити довідки та заяви на отримання коштів військовими чи їх рідними відтепер можна на порталі «Допомога Закарпаття». Для цього потрібно зайти на сайт, обрати розділ «Закарпатський ОТЦК та СП» і серед підпунктів вибрати необхідне. Оновлення мають інформативний та практичний характер. Тут можна ознайомитися з реквізитами і адресами центрів комплектування, переглянути необхідну інформацію та оформити виплати. Зокрема, подати заяву на отримання компенсації військовими, що отримали поранення чи інвалідність, також родинам зниклих безвісти і полонених.
Це можна зробити на протязі 15 хвилин. Відповідно, заявка попадає вже до відділу звернень громадян або до соцзахисту, вони її обробляють і автоматично вже вирішують, яку допомогу надати згідно їхніх нормативних документів, яку допомогу надати цій людині, яка звернулася. Тобто людині не треба нікуди ходити, нікуди їздити, бо зазвичай це займало дуже довгий термін. Щоб людина подала заявку, вона мусила приїхати, написати заявку або передати її.
Спрощення, це все буде, от як вже показали, об'єднано все на одній сторіночці, де можна буде ознайомитися з усіми можливими, які тільки є питаннями, і, не витрачаючи час, вже підготувати весь пакет необхідних документів, а в окремих випадках подати прямо через сайт відповідні анкети для розгляду до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Планується і вже в розробці такий функціонал, як дистанційне подання документів на отримання відстрочки від проходження військової служби у разі права на таку та постановки зняття на військовий облік. Ну, це ще зараз все в розробці.